Христос родився. Дорогі мої брати і сестри, читаємо в Святому Письмі, напише святий Іван Апостол, що Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто в нього вірить, не загинув, а мав вічне життя. З тої Божої любови повстав світ, всесвіт. З тої Божої любови був сотворений Адам і Єва. Стали вони Божими дітьми. З тої любови приходить на світ Ісус Христос. Бо Бог сотворив чоловіка на свій образ і свою подобу. Вже в тих словах маємо далеке відлуння вочоловічення Божого Сина. Бо перші люди не послухали Бога, хотіли стати богами, але стати богами без Бога. Тому пізніше прийшли ті всі події, які знаємо в історії спасіння. І нині теж світ хотів би збудувати себе дуже часто без Бога. І бачимо ті наслідки, як хтось будує без нього. До чого то доводить ті всі війни, ті всі катаклізми з людьми, ті всі силки, ті всі страшні події. І донині це триває. Бо світ будує без Бога, хоче сам бути Богом. А Бог має свій спосіб, не залишає нас, бо це є любов, так полюбив світ, що в історичному часі приходить, як мале людське немовля, родиться в Вифлеємі, смиренний, покірний, до самого кінця відданий в руки людей. Цей Бог, як співаємо з нами, приходить на що? Щоб відкупити, щоб визволити, щоб убожнити людину. Приймає такий спосіб свій, кенози, униження. Це є спосіб доходження Бога до людини. Як хочеш, приймай. Я прийшов со всім до тебе вповні, би тебе піднести до себе, би дати тобі моє Боже життя. Брати і сестри, із тої любові зродилася Свята Церква.
То є це, що ми так прив'язані до неї, що ми про цю церкву так боролись, що ми в тій церкві живемо. То не тільки церква, будівля, люди, але найважніша річ, що там є з нами Бог, там Він є присутній, там є всі святі тайни, в яких ми зустрічаємо Його, приймаємо Його в хрещенні, то, що співаємо, ви, що в Христа охрестилися, в Нього одягнулися, ми є прибрані тим Христом, в нас живе Боже життя, ми є покликані до святості, Він нам приніс убожнення. Так треба будувати світ, не на своїх засадах, що мені ще подобає, але так, як Він бажає. Так провадити родинне життя, як Він хоче, а не як мені ще подобає. Так поводитись з людьми, як Він поводився, а не як мені ще подобає. І то є ця його дорога, дорога до нього, дорога до Бога і дорога до вічності. В цьому немовлятку усміхається цілий відкуплений світ. Все світ, він сміється, бо Бог все направив, все є нове, все іде до нього. І звідти та радість, що ми, як Божі діти, маємо доступ до нього через те, що Божий Син прийшов, відновив цей образ впалої людини, як співаємо в нашій літургії. І з нагоди тих різдвяних свят бажаю вам, дорогі брати і сестри, які так численно приходите до церкви, сповідаєтесь, приймаєте святі тайни, бажаю, щоб ви зростали надалі в любові Бога, в любові церкви, в люб- взаємної любові, в любові до всіх інших людей, би ви так теж виховували і в своїх родинах дітей до любові своїх традицій, свого народу, особливо дбали про церкву. І хай Він, що народився, що є посеред нас, як співаємо, що Христос родився, славім Його, би ті свята були прославою Його народження, бо то є великий дар Бога для нас, людей, піднесення людини з землі до неба. Христос родився, славім Його.